Цей вечір, ви знаєте, така радість, а це дійсно нова радість настала, і виставка настала. І від землі до неба наша виставка відкрилась. Я так імпровізую. Я дивлячись на картини Діанки, це наче дністровська русалка, наче Дністер з берегів випливає, і краски. Я був свідком, це неможливо передати. Я був щасливий, коли я бачив, коли дитина, вона красками передає, і це, знаєте, як з берегів, знаєте, от Дністер випливає, вода, ці кольори, це все. Вона виходить за межі рамок. І добре, я зрозумів, що це дійсно вона передала внутрішню ту енергію. Ви бачите, що коли їй було скільки років, 6 років, маленька вона, і вона починала робити, вона брала фарби, буває так, і зранку доповзає, вона ще не вміла ходити, <laughs> доповзала до красками, вже працювала. Я зрозумів, що це шалене, це цунамі, цунамі кольорів, де неможливо стриматися. Ми про це тільки мріємо, щоб так бачити. Я дуже радий, що вона появилася в моїй сім'ї, тому що вона сама брала краски. Все, мене не було, вона сказала, все. Вона тільки і краски, все. І наскільки це приємно було. І ще хотів згадати про сина, в нього сонце, де Станіслав. Пан Станіслав, там є сонце зі скла, з кафедри скла. І це син. Я його 20 років не бачив, ви знаєте, 20 років не бачив, я був на чужині. І я від Львова відійшов, ви просто осиротіли без мене. Я так грубо сказав, ви були як сироти, бо мене не було у Львові. І всі стали сиротами.